Захід у будівлю відбувається з обох боків одночасно.
Я дивуюся, як фактично я зумів зайти аж так далеко.
Граната!
Ймовірний противник відстрілювався, але і ми по ньому стріляли влучно.
Один-один. Пацани, зліва один!
Єсть! Єсть.
Ще один уявний ворог знищений.
Доповідаю, група Альфа і Браво зачистили два поверха будинку.
Після вдалого штурму Мусона взяли в загін, що обороняється.
Есть 200. Осторожно, справа работает.
А я ухвалив рішення просунутися на горище, і там був такий невеликий простір, і я там, відповідно, засів і тримав оборону.